Найближчим часом має бу-, мають бути перші вже поставки озброєння і боєприпасів для артилерії. Це зіграє дуже важливу роль. F P V-дрони насправді дуже потужний засіб, але повністю замінити системи артилерії та інші системи, які нам будуть передані нашими партнерами з США, вони не можуть. Було б непогано, щоб вони просто у наших українських виробників викупали засоби і нам передавали. Тому що наразі вс-, абсолютно все забезпечення, сто відсотків забезпечення от, конкретно нашого підрозділу, воно на плечах волонтерів. Мобілізація не закриває ці питання. Тобто людей критично не вистачає, дуже критично. І це все поверх того, що бригада не мала нормального відновлення вже більше року.
Ситуацію на полі бою, ефект західної допомоги і силу дронів. Поговоримо з нашим гостем сьогодні. Це Рустам Мустафаєв, головний сержант батальйону безпілотних систем сорок сьомої окремої механізованої бригади. Рустаме, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Рустаме, Сполучені Штати два тижні тому відновили свою військову допомогу Україні. У Білому домі тоді визнали, що знадобиться певний час, щоб ефект цієї допомоги став помітний на фронті. Чи відчуваються якісь якісні зміни на фронті нині?
Ну, якщо ми говоримо конкретно за сьогоднішній день, то наразі поки що не, не сильно відчувається, але ми знаємо, що найближчим часом має бу-, мають бути перші вже поставки озброєння і боєприпасів для артилерії. Це зіграє дуже важливу роль, але наразі поки що ще немає. Чекаємо з дня на день.
Пане Рустаме, власне, коли ми говоримо так про умови цього снарядного голоду і як доводилося українським військам діяти у цій ситуації, часто говорили, що альтернативою були тоді F P V-дрони. Ви спеціалізуєтеся на, саме на, на цих дронах також. Якою мірою F P V-дрони можуть компенсувати нестачу артилерійських снарядів в умовах нинішніх бойових дій? До якої міри дійсно вони можуть перекрити цю потребу?
Ну, дивіться, F P V-дрони насправді дуже потужний засіб, але повністю замінити системи артилерії та інші системи, які нам будуть передані нашими партнерами з США, вони не можуть повністю замінити. Але це дуже гарна альтернатива і дуже дієва у, у стримуванні ворога. Тобто цей весь період сам нашій бригаді, зараз розмовляю, кажу саме за нашу бригаду, саме от завдяки нашому підрозділу, дуже потужні у нас екіпажі, які працюють з F P V-дронами, дронами камікадзе, саме завдяки ним було стримано більшість штурмів ворожих. Але це тільки стримання штру-, штурму, це не означає, що можна повністю розбити ворога і пройти там вперед. Але стримувати дуже вдало виходить. Ну, якось так. Тобто артилерія нам потрібна однозначно, і брак, дефіцит свого часу вплинув на те, що доводилось десь відходити з позицій.
Рустаме, в одному з нещодавних інтерв'ю ви говорили про те, що головний виклик для ефективної роботи дронів – це засоби радіоелектронної боротьби. Ви говорили, зокрема, що це не рос-, не лише російські реби, але, та, але також і українські. Розкажіть про масштаби цієї проблеми нині.
Ці масштаби настільки стали глобальними, що з кожним днем все важче і важче працювати нам саме через дію нашого ребу. Тому що наші реби, по-перше, ну, системи РЕБ знають частоти, на яких ми працюємо, і вони давлять абсолютно все, всі частоти, включно з тими, на яких ми працюємо. І вони працюють у нас з тилу, тобто вони з нашого тилу прикривають засоби артилерії, штаби і так далі, і тим самим заважають нам працювати. І у нас просто не лишається іншого вибору, як втрачати, ну, якусь значну частину дронів втрачати саме через наш РЕБ. Як обходити ворожі реби, ми вже давно навчилися, і це не, не є такою великою потужною проблемою.
В чому проблема, власне, з координацією ребів власних з боку України?
Я думаю, що це через дуже погану взаємодію, тому що ці потужні засоби РЕБ, які використовуються, вони, як правило, підпорядковуються якимось вищим начальникам, які не дотичні навіть до рівня бригад. Тобто це набагато вище йдуть, це корпуса йдуть, генштаб і так далі. Тобто ми не можемо навіть сконтактуватися з ними. Якщо ми знайдемо навіть контакти когось безпосередньо, якогось керівника РЕБу, нам просто відмовлять, тому що вони мають отримати вказівку зверху. І в армії є таке поняття, як пріоритет. Тобто для верхніх начальників є пріоритетом прикривати артилерію. Я це теж розумію, тому що артилерії дуже мало, її не вистачає фізично, а ворожі засоби типу «Ланцет» дуже часто заважали працювати артилерії, просто знищували наші засоби. Зараз вони менше набагато можуть знищувати наші завдяки ребу, але цей же реб заважає нам. Це величезна проблема, я наразі не знаю, як її вирішувати. Тобто тут, тут приходиться просто от виходити з ситуації таким чином, що ми просто набагато більше витрачаємо дронів.
Рустаме, чи можуть якось західні партнери долучитися до підсилення в цьому напрямку теж і допомогти із засобами радіоелектронної боротьби? Чи, можливо, бачили якісь е, поставки від, від західних партнерів, які були помічними на фронті в цьому напрямку?
Я думаю, що західні партнери можуть допомогти тим, щоб надати нам технологію для нестандартних частот, на яких наразі не існує поки що РЕБ не у нас, не у противника. І ці нестандартні частоти дадуть нам змогу якийсь період працювати вільно, взагалі незалежно від ребів.
А такі технології є у західних партнерів.
Якщо ми говоримо конкретно про вашу бригаду, яких засобів вам бракує найбільше? Що б ви хотіли побачити з точки зору допомоги від західних партнерів і союзників? І що ви реалістично бачите, могло би надійти в найближчі місяці?
Ну, якщо ми говоримо конкретно за засоби F P V, то в Україні достатньо на високому рівні наразі виробництво F P V-дронів дуже якісних, потужних, які нас повністю у всьому влаштовують. Які є засоби в західних партнерів, я навіть не знаю, тому що ніхто ніде нічого ніколи не показував, які є засоби. Я думаю, що зараз на першому етапі було б непогано, щоб вони просто у наших українських виробників викупали засоби і нам передавали. Тому що наразі абсолютно все забезпечення, сто відсотків забезпечення от, конкретно нашого підрозділу, воно на плечах волонтерів. Волонтерів, друзів, зборів в соціальних мережах. От, і це, цей варіант закупівлі у наших українських виробників і передачі нам, це, напевно, зараз найшвидший і найефективніший. Якщо є у західних партнерів, партнерів якісь аналоги, то нехай дадуть на тест. Спробуємо.
Рустаме, як в Росії ситуація з F P V-дронами, наскільки широко вона їх застосовує з вашого бойового досвіду?
Ще раз не почув питання.
Як у Росії ситуація з F P V-дронами, зважаючи на ваш бойовий досвід, що можете сказати по цьому напрямку?
У них як плюси, так і мінуси у порівнянні з нами. Плюс однозначний в них в тому, що їхні сили отримують ці засоби як просто боєприпас. Там от на бригаду може прийти просто штатно десять тисяч F P V-дронів. Вони не мають дефіциту в них. Але в них, слава Богу, не такі е, досвідчені екіпажі F P V. Але це питання часу. Я думаю, що вони навчаться найближчим часом е, якісніше працювати, і тоді буде ще складніше з ними. І ще, от якщо брати конкретно наш підрозділ, то ми дрони не економимо. Ми використовуємо навіть якщо це е, ворог в складі там одної особи. Е, це дає свій результат. Ми вважаємо, що це не є якоюсь великою затратою, там п'ятсот доларів е, коштує приблизно один дрон, використати його на, на одного противника. Це дає, дає свій результат. По-перше, на цих, на них це діє дуже негативно в моральному плані. Е, тобто вони, е, коли знають, що е, під час штурму ми готові задіяти там п'ятнадцять дронів для відбиття групи з п'ятнадцяти осіб, Вони вже відмовляються йти на позицію на штурм. Тобто ми не один раз по перехватах і по інформації від наших партнерів знали, що вони просто йдуть в відказ. Ну, є таке поняття «отказ». Вони відмовляються виконувати задачі, розуміючи, що їх просто знищать F P V-дронами. Якщо порівняти тут з артилерією, артилерія не завжди може влучно прицілитись по цілі, яка рухається. А F P V може догнати як і техніку, так і особовий склад.
Рустаме, ще одне питання на сам кінець. Дуже активно обговорюється в Україні зараз тема мобілізації. Наскільки важливо для вашої бригади ефективна мобілізація, все ж таки вирішення ці, цього питання, і які позиції вам треба закрити в влас-, в вашій бригаді з точки зору мобілізації нових військових?
Ну, я не можу тут оголошувати, які зараз втрати і, звісно, судячи по цим втратам, які потрібні спеціалісти в бригаду. Але можу сказати, що на даний час мобілізація не закриває ці питання. Тобто людей критично не вистачає, дуже критично. І це все поверх того, що бригада не мала нормального відновлення вже більше року. Наш підрозділ взагалі ні разу не виходив на відновлення. Якщо в бригаді е, батальйони е, там по місяцю, по, по два тижні виходили на якесь відновлення окремо, поки бригада працювала, то наш підрозділ взагалі жодного дня відновлення не мав. Він постійно на фронті.
Рустеме, дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо вам також. Рустам Мустафаєв, головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади, був на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті, про роль F P V-дронів також у відбитті російських атак.